Усім привіт! Щоденна програма «Ранок вдома» розпочинається.
Четвер, двадцять восьме березня. З вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також майстер Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, друже. Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачну намазку із черемши та крем-сиром та з яйцем, а потім приготуємо паштет із печінь- печінки тріски.
Ага. Я дуже тобі дякую. Це смачно. У нашому ранку, як і завжди, буде ще чимало різних історій, корисних порад і обов'язково цікаві гості.
Про прем'єру нового українського фільму у форматі Screen Life «Лишайся онлайн» поговоримо з автором ідеї та продюсером Антоном Скрипцем.
Психологиня Олена Архипенко пояснить, чому після народження дитини може виникнути сімейна криза.
А ще ми дізнаємося, як переселенка з Бахмуту рятувала культурний спадок рідного міста.
Як поранені військові просто з лікарняних ліжок допомагають побратимам.
Згадаємо березневі жіночі протести у Криму, які відбувались десять років тому.
І дізнаємося, як куріння впливає на собак. Ну, звісно, куріння господарів.
Усе це та багато іншого попереду, але спершу хочемо подякувати нашим неймовірним Збройним силам України.
Так.
Дякуємо.
На календарі двадцять восьме березня цього дня тисяча чотириста вісімдесят третього року з'явився на світ Рафаель Санті.
Знаний сьогодні просто як Рафаель, італійський живописець, графік і архітектор. Вже в сімнадцять років він став визнаним художником, брав участь у розписі різних храмів і мав багато приватних замовлень. За тридцять сім років свого життя Рафаель створив дві сотні полотен, і на сорока двох з них зображена Мадонна з немовлям.
Його епітафія виголошує: тут покоїться той Рафаель, при житті якого велика природа боялась залишитись переможеною, а після його смерті вона боялася вмерти.
Про інших відомих іменинників та важливі події цього четверга у рубриці «День в історії».
двадцять восьмого березня тисяча вісімсот сорок другого року у Львові відкрили Національний академічний драматичний театр імені Марії Заньковецької. Будівництво споруди за кошти графа Станіслава Скарбека велося шість років. Фундаментом стали шістнадцять тисяч дубових колод, вбитих у землю. Матеріали для будівництва завозили з різних куточків світу. Архітектура споруди виконана у стилі віденського класицизму за проєктом Людвіга Піхля та Йогана Зальцмана. Урочисте відкриття театру на тисячу чотириста шістдесят глядацьких місць відбулося виставою «Життя як сон».
двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот десятого року у Франції піднявся у повітря перший у світі гідроплан. Так званий літаючий човен з шасі на поплавках сконструював і випробував марсельський інженер Анрі Фабр. Апарат піднявся у повітря з поверхні озера Бер. В той день гідролітак успішно здійснив чотири польоти на висоті кількох метрів. Наразі він експонат німецького музею «Цепелін». Цього дня тисяча дев'ятсот тридцятого року найбільші турецькі міста Константинополь та Ангору перейменували на Стамбул та Анкару. Цьому передував розпад Османської імперії та встановлення Турецької республіки. Перейменуваннями влада прагнула зміцнити національну ідентичність населення. Змінивши грецькі назви, які турки вважали архаїчними, країна попрощалася з історичним минулим. двадцять п'ять років тому відбулася різанина в Ізбіці, одне з наймасовіших вбивств під час Косовської війни. Тоді сербська поліція і югославський спецназ вчинили жорстоку розправу над жителями косовського села. Розстріляли, за різними даними, від дев'яноста до ста сорока семи албанців, переважно чоловіків. Цей воєнний злочин проти мирного населення був згаданий у розслідуваннях Міжнародного кримінального трибуналу по колишній Югославії в обвинуваченні Слободана Мілошевича. Сьогодні друга річниця звільнення Ірпеня від російських окупантів. Місто стало форпостом на шляху ворога до столиці і отримало звання «Місто-герой». Російські військові перебували в Ірпені двадцять три дні. В цей час у місті залишалось кілька тисяч людей, які жили без зв'язку, електроенергії та тепла. Містяни ставали жертвами загарбників. Під час окупації було знищено близько сімдесят п'ять відсотків інфраструктури населеного пункту. Ірпінь – місто-герой і один із символів геноциду українського народу. А яким буде двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.